Ці бризговики підійдуть тільки на Jetta 6 МК6 в кузові рестайлінговому. Це з 2015 по 2019 рік, тільки на седан. І як на Америку підійдуть, так і на Європу підійдуть. Все в них під крилами однаково. Сідають вони ідеально в штатні місця і по кузову. Це у нас в руках правий задній бризговик. Якщо водій зліва сидить, це у нас правий бризговик задній. Характерною ознакою кузова в рестайлі є бампер з заламом таким. Ось ви бачите, бризговик повторяє цей залам бамперу. Якщо до рестайла він йде такий полукруглий, так, то тут йде заламом. Ви чітко зможете побачити залам бампера. Навіть якщо ви сумніваєтеся, яка у вас модель рестайл чи дорестайл, чи, можливо, вам взагалі вчепили ззаді дорестайловий бампер, ви можете це побачити по заламу бампера. Вони ідеально сідають в штатні місця і в двох місцях кріпляться. Цього достатньо, щоб він тримався чітко, надійно. Ширина бризговичка 19 см. Ось. Матеріал термопласт. Він не твердий, такий гнучкий пластик, термопласт. Це що стосується заднього. Переходимо до переднього. Передній правий також розглядаємо. Це зі сторони пасажира. Ось бризговик ідеально повторює форму кузова. Ось ви бачите, тут у нас буде крило. Потім крило закінчиться, почнеться поріг. Ось є виріз під поріг ось такий. Ідеально вони сідають, недовгі такі бризговички на машині виглядають компактно, красиво. Також кріпляться в двох штатних місцях, і бризговик не тільки по самому кузову повторює форми кузова, так, а навіть під крилком, під крилом. Також він гарно повторює форми і не утворюються ніякі зайві кармани, в які буде набиратися бруд. Дуже гарно сідають на автомобіль. Самі бризговики кріпляться в комплекті, йдуть кліпси, пластикові кліпси, але ви можете також вчепити на шурупи, які у вас в штатних місцях знаходяться, бо ще, скажімо так, невідомо, не підскажу, що надійніше, чи пластикова кліпса, чи шурупи металеві з штатних місць. Це час покаже, ви побачите і, можливо, напишете мені в коментарях. Усе сказав. Дякую за увагу.